Вітаю, друзі! <clears throat> Всі, хто святкує з Різдвом Христовим, а ми побігли до справ. Отже, е, політв'язень режиму Зеленського Олександр Дубінський в СІЗО почав, е, склав, точніше, план обустройства послевоенной України. Е, я детально вивчив його і хочу десь підтримати, десь покритикувати. Пропоную розібрати його. Отже, він поділений на чотири блоки. І сьогодні ми будемо говорити про перший блок – справедливість. Отже, я на російській озвучую те, що Олександр написав, а далі українською коментую своє. Упразднение поста президента України в результате общенационального референдуму. Олександр, друзі, е, наскільки розбалансована Конституція, що окремо тільки президента прибирати посаду. Я підтримую те, що доліз влади має бути прибраний і е, парламентська республіка для України це краще. Значить, <clears throat> що, що пропоную? Пропоную скликати Конституційну асамблею я, з моральних авторитетів, представників регіонів і, і зробити, розробити новий текст Конституції. Основні питання, в тому числі посаду президента, чи буде вона, винести на референдум. І потім парламент нового скликання прийме цю Конституцію. Друге. Решение о люстрации всех представителей партии войны, находящихся у власти с две тысячи девятнадцатого года в результате общенационального референдума. Отут референдум не треба. І не тільки у владі, а люструвати треба всіх негідників, які е, розпалювали, розвалювали країну. І у владі знаходячись, і в інформаційному просторі, всі, хто були посіпаками цієї влади. Третє. Аудит расходов на войну с две тысячи девятнадцатого года, бюджетные расходы и международная финансовая помощь. Двома руками тільки за, фахівці є, все вивернуть. Четверте. Расследование бюджетных хищений на армии, фортификации, инфраструктуре восстановления. Е, дивіться, е, я вважаю, що треба створити спецпро-, посаду спецпрокурора, доручити протягом року йому і структурі, створеній під спецпрокурора, розслідувати протягом року, передати в суд, спеціальний суд, спеціальний трибунал, також створений парламентом нового скликання з моральних авторитетів е, нації. І трибунал за рік розглянув, все осудили і все. Е, Демайданизация Украины в результате общенационального референдума, ревизия всех решений, принятых с две тысячи четырнадцатого года, которые приводят к разобщению в языковой, культурной, религиозной, образовательной сферах, упразднение набсоветов с иностранцами. Друзі, е, я вважаю, що референдум для цього не потрібен. І взагалі цього всього робити не потрібно. Потрібно ввести мораторій на двадцять п'ять років на обговорення, прийняття рішень по питанням, які, які розділяють націю. Мовою мають займатися філологи, святі отці церквою, а історики історією. Все. Так. Ревизия нефтегаза, Укрзалізниці, Укрпочти, Укрнафти, э, Укрэнерго, Энергоатома, а также всех других государственных монополий на предмет финансовых нарушений, нарушений прав работающих и социальных гарантий им. Е, ну, однозначно, двома руками за, тут навіть обговорювати нема чого. Привязка зарплат в государственном секторе к средней зарплате по Украине. Однозначно. Э, Финансовый Моссад. Поиски, возврат активов, полученных украинскими чиновниками за рубежом в период две тысячи двадцать второго — двадцать четвёртого годов, которые не подтверждены официальными доходами. Уже цим навіть займаємося. Підтримую на тисячу і один відсоток і вже цим навіть займаємося. Так. Регистрация иноагентов через принятие специального закона, основанного на законодательстве Е С и С Ш А. Однозначно. На основі е, законодавства ФАРА Сполучених Штатів Америки одним з перших має бути прийнятий цей закон. десять. Выявление всех работников Т Ц К, насильственно бусифицировавших, похищавших граждан, перевірка їхніх доходів, всього. Абсолютно. Е, Абсолютно підтримую всі, хто е, мали дотичність, мають бути перевірені. Не просто виявлення. Яке виявлення? Взяти списки, перевірити, це все легко робиться, однозначно. Е, Борисових нам хватить. Е, так, одинадцять. Э, Запрет чиновникам, судьям, работникам правоохранительных органов, депутатам иметь второе гражданство, а также всем членам семьи первой степени родства. Декларирование гражданства. Однозначно. Хочеш працювати на держслужбі, ти маєш бути громадянином виключно однієї країни.
Э, так. Запрет чиновникам и членам их семей первой степени родства хранить наличную, безналичную валюту, все сбережения в гривне, запрет на владение активами за рубежом. Олександр, це чистої води більшовизм. От чистої води більшовизм. Якщо актив обґрунтований, то в якій він валюті, неважливо. Якщо актив обґрунтований, то за кордоном чи в Україні він у чиновника, немає різниці. От просто немає. Це чистий більшовизм. Уявімо, що вам спадок прийшов від когось з родичів, який жив за кордоном. І там нерухомість. Її продати, щоб залишитись чиновником чи не бути чиновником. До чого ця нерухомість? Якщо актив обґрунтований, нема проблем. Якщо актив корупційний, значить все. Так. Создание следственной комиссии по деятельности судей, нарушавших права граждан и покрывавших незаконные действия правоохранителей, запрет на профессию. Ну, це однозначно. Але є ще один момент. Дуже, дуже важливий момент. Знаєте який? Правильно. Треба всі сто відсотків суддів звільняти. Люстрація, заборона на професію – це однозначно для тих, хто е, виносив в інтересах і не тільки цієї влади, а в інтересах і попередніх влад рішення, їм треба заборона на професію. А інших поступово прогнати через вибори. Вибори, місцеві громади, судді першої ланки мають обиратись людьми. Тому що в моїх рідних Лубнах краще знають, чим в парламенті і чим президент, який суддя бере хабарі, який не бере, який юрист толковий може бути суддєю, а який безтолковий, ну і так далі. Тому <clears throat> однозначно, однозначно, ситуація от така от. Е- Создание следственной комиссии по, э, так, э, формирование любых наблюдательных советов только из граждан Украины, запрет на работу в менеджменте госкомпаний с двойным более гражданством и не гражданам України. Однозначно підтримую, однозначно, навіть не обговорюється. Е, п'ятнадцять. Ужесточение наказания за коррупцию, взятки, хищение из бюджета от пятнадцати лет до пожизненного. Я підтримую це, але не провівши реформу суддів, не отримавши суд, який буде довіря... який буде довіряти люди, який не буде затягувати справи за бабки відмазувати корупціонерів, це підвищення не буде е, абсолютно е, від нього ніякого толку.
Друзі, це блок «Справедливість» від Олександра Дубінського, коментарі від Ігоря Мосійчука. Ну і почекаємо інших розділів плану Дубінського. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми всі разом зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.